Проєкт Antonov AeroCossack став логічним продовженням української авіаційної школи, поєднуючи інженерну спадщину Кілобайта Антонов із сучасними вимогами до багатофункціональних літальних платформ. Концепція AeroCossack формується як універсальний літак нового покоління, здатний виконувати широкий спектр завдань від транспортних і гуманітарних місій до спеціалізованих операцій у складних умовах. Його філософія базується на ідеї козацької мобільності, витривалості та незалежності, що символізує здатність України діяти автономно та ефективно в повітряному просторі. Конструктивно Antonov AeroCossack розробляється з акцентом на модульність. Фюзеляж нового покоління дозволяє швидку зміну конфігурації салону без глибокого втручання в силову структуру. Це дає можливість за лічені години адаптувати літак під перевезення вантажів, особового складу, медичну евакуацію або встановлення спеціального обладнання. Використання композитних матеріалів у поєднанні з алюмінієво-літієвими сплавами знижує масу конструкції та підвищує ресурс планера, що особливо важливо для інтенсивної експлуатації. Аеродинаміка AeroCossack оптимізована для польотів на середніх і малих висотах, а також для зльоту та посадки з обмежених і непідготовлених майданчиків. Посилене шасі з адаптивною амортизацією дозволяє працювати на ґрунтових смугах, пошкоджених аеродромах і тимчасових злітно-посадкових ділянках. Крилова механізація нового типу забезпечує стабільність на малих швидкостях, що критично для операцій у гірській або прифронтовій місцевості. Силова установка Antonov AeroCossack розглядається у кількох варіантах, включаючи сучасні турбогвинтові двигуни з підвищеною паливною ефективністю та зниженим тепловим слідом. Інженери приділяють особливу увагу зменшенню експлуатаційних витрат і спрощенню технічного обслуговування. Передбачена інтеграція допоміжної силової установки нового покоління, що дозволяє автономну роботу систем літака без наземної інфраструктури. Бортова електроніка AeroCossack відповідає стандартам скляної кабіни з елементами штучного інтелекту для підтримки екіпажу. Система управління польотом здатна автоматично оптимізувати режими залежно від навантаження, погодних умов і характеру місії. Інтегровані канали зв'язку та захищені системи передачі даних забезпечують сумісність із сучасними мережево-центричними структурами, що робить літак ефективним елементом комплексних операцій. Окрему увагу в проєкті Antonov AeroCossack приділено безпеці та живучості. Конструкція передбачає резервування ключових систем, протипожежний захист нового покоління та можливість продовження польоту навіть у разі часткових пошкоджень. Кабіна екіпажу спроєктована з урахуванням ергономіки та зниження навантаження.